Мало-помалу бюджетна компанія по збіру металобрухту представляє.
Всім вітання! Зібралися на металоприйомку. Зараз вам покажемо, що ми зібрали. Ось металобрухт чорний. Ну, різний тут і, і мілкота, і покрупніше. Десь приблизно двісті кілограм. Ну, там уже подивимося на металоприйомці. Ми більше не грузимо, щоб не перевантажувати авто. Ось. Також алюміній. Ось недавно я вам ролик показував про алюміній. А тут сковорідки такі побутові. Ось поклав дві, два профільних. Ну, профільних там різниця десять гривень, я не сортирую. Сортирую тільки на банки, о, побутовий і електротехнічний. От, так, алюмінія. Тут е, алюмінія у нас вісім двісті. Ну, там прийомка ваги у них нормальна. То вже перевіряти їх. Ну, ми все рівно завжди. Латунь. Покажи ближче. Латунь там змішувач. Ось дивіться, ключ такий цікавий. Повністю латунний, бачите. Я вже до колекції не кладу, бо в мене їх скопило. Ось дуже цікава латунь, подивіться. Це латунь із змійок, з одягу. Бачите, таке теж залюбки приймають. Легко випалюється, легко достається. Змійка, а там е, тканина, вона легко випалила. Потім в ситочко кинули, промили, висушили. І ось вам латунь. Оце в такому пакетику вісімсот грам, бачите? А це кошти. Латунь двісті десять гривень. Ну і ще пакет он мілкоти. Ось. Латуні п'ять сто. Мідяха сьогодні є. Мідяшечка, мідь. Бачите, тут є і викручена, і випалена. Різна там випалена побільше. Тут також та мідь, що я в ролику показував. Далі цей ролик, друзі, вийде, де як я випалював цю мідь. Ну і взагалі там ролик про мідь.
Тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Міді сьогодні у нас сім сімсот. Також ось іще беремо мішок алюмінієвих банок. Бачите, такі вже підготовлені, сплющені. В алюмінії я вам також показував. Ось о, нещодавно ми чотири мішка здали, сорок кілограм. Там було по дев'ять, по десять, одинадцять кіло в мішку. А саме цей тринадцять кілограм, це наш рекорд. Ну і сам мішок, бачите, такий е, величенький, новенький. Тож тринадцять кілограм сюди дружина моя запхала. <laughs> Мабуть, ще й я помістився. Ось. Ось такі метали, друзі, зібрали. Будемо на прийомки, все вам покажемо, скільки розраховуємо отримати десь п'ять тисяч. Ну, а там подивимося, скільки з цього всього металобрухту вийде. Тож не перемикайтесь, далі буде.
Увага! На постійній основі купуємо предмети старовини, переважно порцеляновий посуд і порцелянові статуетки, а також багато інших речей, електроніку, нагороди, монети різні, годинники, біжутерію, парфуми, ялинкові прикраси, шахи. Запропонувати все це ви можете, написавши мені на Viber або Telegram, за номером, який ви бачите на екрані.
Під'їжджаємо до прийомки. Ось, друзі, будь ласка, кому може потрібно реквізити. Це місто Бровари, Київська область. А, друзі, здали металобрухт. І латуні п'ять сто. Ось ціна латуні двісті шістнадцять гривень кілограм. Алюміній вісім двісті було. Ціна шістдесят гривень ровно за кілограм. Мідь сім сімсот, ціна триста п'ятдесят п'ять. Ціна від триста сорока до триста шістдесяти. Ну, в мене там різна, тому триста п'ятдесят п'ять. Ну, вважаю, гарна ціна. Жестяна банка тринадцять кілограм по тридцять гривень за кіло. І чорного було двісті десять кілограм. Ціна на сьогодні п'ять гривень рівно. Там він сказав, якісь проблеми десь з відправками, то ціна на чорний упала. Останній раз була п'ять сорок, да? Сьогодні чи п'ять шістдесят, сьогодні рівно п'ять гривень. Ну і мінус п'ять відсотків на бруд вони беруть. Так, коштів получилось п'ять тисяч триста сімдесят три гривні. Непогані кошти, друзі. Тож, будь ласка, <laughs> збирайте металобрухт. Для нас, наприклад, це хобі. А, або, якщо хочете, додатковий заробіток. Ну, саме ці кошти ми приїдемо додому, я вам покажу, куди ми спрямовуємо кошти з металобрухта. Тож, друзі, збирайте металобрухт, заробляйте кошти, не перемикайтесь, далі вам покажу ще. Ось, друзі, три посилки. Всі ці посилки були куплені за кошти, які ми отримали за металобрухт. Тож зараз давайте разом з вами відкриємо, подивимося, що в цих посилках. Так, зіп-пакет, зіп-пакет. Я розріжу. Ага. Ось тут, друзі, такі значки, бачите, на тему Олімпіади. Всі вони з олімпійським мішкою. Я такі речі, якщо вдається, то завжди купую. Це мені запропонував підписник, по рекламі написав, і я в нього придбав за триста гривень. Ось тут я не пам'ятаю, дванадцять значків, мабуть, чи десять. Ну, триста гривень це вже я порахував з Укрпоштою, з доставкою. Ось бачите, такі значки.
Тож уже кошти приумножені, ті, що за металобрухт були виручені. Давайте далі подивимось, що далі у нас. Ну, далі це посилки з ен бе у. Але цікаво, давайте переглянемо, що приїхало з ен бе у. Так. А з ен бе у нам вдалося придбати монети. Так, це накладна. Угу. Ось така монета з Нейзільбера. Східний календар, рік коня. Бачите, ось саме там вже вечір. Ну, я сподіваюся, видно вам рік коня. Ну, кожен рік виходять цей східний календар. Я не пам'ятаю, скільки там їх, штук шість вже вийшло. Повинно дванадцять бути. Ну і ось сама цінна покупка мешканці морських глибин. Придбав я ці монети в ен бе у. Коштували вони, не пам'ятаю, чотириста шістдесят, мабуть, гривень. Плюс пошта, то десь п'ятсот двадцять гривень. Пошта Укрпоштою, то шістдесят гривень, мабуть, посилка. Ось бачите, тут е, Чорне море, це ось цей, ні, це хто морські мешканці, зараз хто це такий у нас? Азовське море — це бичок-кругляк, а Чорне море рак-самітник. Бачите, гарне придбання. Зараз ці монети коштують на ринку десь біля двох тисяч, тисячу сімсот, тисячу вісімсот, ну по-різному, як дві тисячі. Тож, рахуйте, придбав я за п'ятсот двадцять, уже кошти в рази приумножились. Ось такі придбання я роблю за кошти з металобрухту, друзі. Ну, давайте і цю. Тут також спарені дві е, вдалося придбати. Я придбав і дружина придбала. Також там рік коня.
і мешканці морських глибин. Дивився на наступний рік е, е, ну, повідомлення від ен бе у, що ця серія буде продовжена. Мешканці морських глибин ще вийдуть. Тож дуже цікава серія. Думаю, буде популярна не менш, чим Чорнобиль відродження. Така тема популярна у всьому світі, тож і наші українські монети також. Ось бачите, тут те саме рік коня і мешканці морських глибин. Одну посилочку я придбав, другу дружина. Те ж саме. Дуже гарні монети. І сподіваюсь, кожен рік будуть вони дорожчати. Тож це, друзі, інвестиції із тих коштів, які ми отримали за металобрухт. Кому сподобався сьогоднішній ролик, поставте, друзі, будь ласка, до нього вподобайку. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ну а я по традиції, як завжди, хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я вам і вашим рідним. Тож, друзі, пока всім і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.